Нам уже все одно, чи Свобода, чи регіони, чи ще щось. Будь-кого постав в цю систему, і вони будуть працювати. Не будуть працювати, тому що система працює без фундаменту. А фундаментом що являється? Реєстр власності, який створений в Європі, в Польщі, в Чехії, Словенії, а ми його не зробили. І тепер отак хочемо тикати, вони винні, а взагалі-то винні ми з вами. Не взяли під контроль в 92-му році, а особливо винні за те, що коли видали Конституцію України в 96-му, то треба було озвучити президенту, але ми тоді, ой, буремні оплески, значить, Конституція, вони знали, що працювати не буде, тому що не оформлена власність, механізм до чого прив'язаний. Тепер дивіться, ви зараз
Ми є повітряні кульки.
От зараз про От тільки що ми були.
У нас є паспорт, реєстрація, А і сантиметра землі нема.
Підожди секундочку.
Все це в банку, вони ховають.
Оце все оформлене В оці Ощадбанку, те, що там написано, в оцих довідках.
Тому йдіть у банки, забирайте.
Значить, але що я хотіла сказати, кредитний майдан, тільки що от ми там були, підійшли теж, розказуємо причини. Люди говорять, оце вузька тема мене цікавить, і в інший простір ми не підемо. Ми розібралися, значить, є правозахисники. Я особисто простий вчитель, основи держави і права вивчила закон, і тепер ми розказуємо ще з правозахисницею, юристкою, яка розібралась, і що ми зробили? Ми не тільки оформили власність на себе, не оформили, ми державні органи створили з вами, вірніше, не створювали, і вони оформили їх на приватні особи, на паспортні дані існує пенсійний фонд, на паспортні дані існує Міністерство оборони, яке зараз відстрілює. У мене отут вся папочка є з доказами, документами, витягами. І у нас зараз є ще сьогодні ми призначили тут просту дискусію простих громадян, які отак кожен по мірі в соціальній мережі познайомились між собою, зрозуміли, що ніяка політична партія нам не допоможе, тільки отак кожен на своєму місці.
І куди?
І тепер дивіться, що ми тепер зробили.
Що?
Значить, в кожному районі,
І
На територіальної громади
послухайте, будь ласка, в кожному районі створена ініціативна група громадян, ніяких не політичних сил, нічого, в кожному районі. І поставили до відома повідомленням про те, що ми знаємо, що ви створили антиконституційний простір, злочинний, що органи державної влади не являються державними органами влади. І ми вас, чиновників, вимагаємо провести в кожному районі збори громади, яка не була зроблена в 96-му році.
А які це кожен район? Кожен район має сформувати територіальну громаду і оформити реєстр власності. А тепер дивіться, що відбувається.
І рахунок особистий, свій
І бюджет отой, тому що бюджет, який ми зараз, ото вони кажуть, у нас державний бюджет. Люди добрі, нема його. Він зареєстрований на приватну особу. Ми не можемо вплинути, тому що нам не земля не належить. Навіть мало того, от каже, мене не тронуть, мене не тронуть, у мене приватизована квартира. З нами зараз знаходиться Дмитро Павліченко. Знаєте, хто це такий? Дмитро Павліченко, в якого забрали квартиру 160 квадратних метрів на Богдана Хмельницького. Повісили смертну, вірніше, пожиттєво засудили. І 3 роки людина просиділа, коли Тимошенко випускали, його теж витягли з Майдан, витяг з в'язниці цієї. Політичний ув'язнений там із сином, він більше вам розкаже, коли. І коли він вивчив.
Свобода Павличенко это ему писали?
Да, оце він. Оце він.
І йому не повертають не житло, він бомж на сьогоднішній день.
Квартира батьків, квартира його була відібрана, будучи приватизованою.
Це жах.
Вдвоєм в тюрмі тримали.
І таких по Україні отак. Відібрала, вона розкаже.
А отбирали очень просто, вы даже не поверите. Путем имитации выполнения решения суда. И только через 3 года суд, прокуратура признала, что никакого решения суда не было. Понимаете, через 3 года. А до этого прокуратура говорила, Что иностранцев, иностранной фирмы «Гайор».
Так чья это афера?
При поддержке наших
При поддержке прокуратуры, при поддержке, потому что им платили, милиции и судебных органов.
Все в связке. Нашого контролю.
Ви її унаслідували, цю квартиру?
Да, но на моя собственность до сих пор по документам является моей И не вернули, да.
И не вернули вам?
И не хотят возвращать. Больше того.
Ні, почекайте, ви власник, були в тюрмі, так?
Согласно закону. Да.
В цей час вони аферу зробили?
Нет, до этого, еще до этого. Когда же я стал поднимать вопрос, что на каком основании.
Жінці судді, яку хтось убив.
Друзья, друзья, дайте я скажу. Значит, давайте так, по очереди.
Люди все читают, не могут понять, что за узурпация.
Ну, тут почитайте.
Не могут понять, вам надо как-то проще этот
Есть сайты, там есть, и будем рассказывать просто.
Нашу власть узурпировали.
10 в 10.
За 5 копійок. Це за 5 гривень.
Так узурпация и на русском узурпация.
Как-то простым языком.
Ну, так узурпация — это такое слово. Узурпация, то есть захват только себе одному.
Киевляне, да, в основном, которые родились в Киеве, они по-русски, они в селах по-украински говорят, а по киевляне они не понимают этого
Так это на русском узурпация, это тоже. На русском и на украинском это одно слово.
Узурпация влади.
Влади, власть.
Власти.
І нах до Конституції. А, в руїнах, да, наверное?
В змінах. Ну, то здесь, ну, нема у нас іншого.
А вы хотите узнать информацию о тергромады Киева и Киевраде?
Ми ж- Ладно, всё, да.